І я хочу подякувати всім українцям за те, що ми одна велика родина, яку ніякий ворог, ніяка Росія, ніяка холера дідькова ніколи нічого з нами не зможе зробити, і ми обов'язково переможемо. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, Сьогодні в цей день свято, найбільше свято нашої держави, давайте всі мільйони українців обіймемо один одного і загадаємо бажання, щоб перемога прийшла пошвидше. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай не. Дякую вам.